Чи не вперше за останні роки лісівники не нарікають на відсутність грошей. На створення нових лісів держава в цьому році виділяє області понад 3 мільйони гривень. Коштів достатньо, а от землі – обмаль.
Надзвичайно складна процедура виділення земель під заліснення. В зв'язку з розпаюванням земель, в зв'язку з тим, що, можу відверто сказати, зловживанням сьогодні земельними ділянками, щоб зробити технічну документацію на землі відвід під заліснення сьогодні нашим підприємствам, ми повинні в 3 рази більше заплатити коштів, чим вартість створення 1 гектару лісу.
Відновлення зрубів – ще одне завдання, з яким лісівники щороку намагаються впоратися. Оптимальний показник лісистості для Хмельниччини – 17%. В області тим часом під зеленими насадженнями менше 13% території.
Щоб підняти лісистість нашої території тільки на 1%, на 1% нашої області, нам потрібно посадити 20 тисяч гектарів нових лісів. Тобто, щоб довести нашу лісистість в області до оптимальної, науково обґрунтованої чи розрахованої, треба посадити більше, як десь 80-85 тисяч нових лісів. Чи під силу це нам? Звичайно, під силу. Але це може бути при умові тоді, коли ця проблема чи це питання буде вирішуватися не тільки лісівниками, а це буде вседержавна сьогодні підтримка і вседержавна цільова програма.
Щодня на планеті зникає 20 тисяч гектарів лісу. Ще сотні гектарів насаджень потерпають від природних катаклізмів, особливо від пожеж. У минулому році подільські ліси від вогню майже не постраждали. Лісівники зі страхом чекають вже цьогорічних традиційних маївок.
Уже слідуюча неділя буде тепла і перед майськими святами, і пасхальними святами люди потягнуться до лісу, і ми всі будемо насторожі. Ліс треба вирощувати 100 років, а спалити його можна за одну годину.
2011 рік у світі оголосили Міжнародним роком лісів. Фахівці, як і екологи, вкотре закликають подолян берегти легені планети. За навмисний підпал, як і за браконьєрство, можна сісти за грати. Ще просять не смітити у лісі, бо прибирати за усіма охоронці природи просто не встигають. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан, Подільська панорама.